Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами запікаємо баклажани. Надіюсь, що це відео стане в нагоді молоденьким хазяєчкам. І так, баклажани добре миємо, просушуємо і відрізаємо хвостики. Ось так. Хвостики відрізали. Далі беремо вилку і кожен баклажан наколюємо вилкою зі всіх сторін. Проколи робимо до середини баклажана. Ось так. Баклажани накололи. Далі кладемо їх в духовку, розігріту до двохсот градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Час в духовці залежить від величини баклажана. Чим більші баклажани, тим довше в духовці. Через двадцять п'ять хвилин баклажани мають ось такий вигляд. Вони повністю готові і можна готувати з них далі.